Працівники підприємства «Житомиртеплокомуненерго» готуються до наступного опалювального сезону. На Новому бульварі тривають роботи із заміни теплової мережі. Відремонтувати застарілі конструкції вже неможливо, каже Валерій Викарчук, начальник Корольовського теплового району.
Виконуються ремонтні роботи, заміна сальникових компенсаторів діаметром чотириста двадцять шість. Проводяться роботи в зв'язку з тим, щоб пройти нормально наступний опалювальний сезон. Старі вже вийшли з ладу і ремонту не підлягають. Попутно ми будемо проводити заміну теплової мережі сто п'ятдесят дев'ятої через будинок на бойлерну, на наш центральний тепловий пункт.
Роботи проводитимуться у два етапи, щоб транспорт мав змогу безперешкодно проїхати вулицею.
Ще один тиждень ми закінчуємо роботи по зварюванню сальникових компенсаторів, потім перекриваємо цю частину, відкриваємо рух в цьому напрямку і перекриваємо другий напрямок, перекапуємо дорогу і проводимо вже другим етапом заміну теплової мережі.
За словами директора підприємства Дмитра Рогожина, вартість робіт на цій ділянці становить близько двох мільйонів гривень. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.